Вітаю! Розглянемо, як створити сайт на платформі Google Сайтів за допомогою класичної версії. Передбачається, що у вас є обліковий запис Google, і для роботи із сайтом вам треба увійти на сторінку сервісу. Як це зробити? Кабінет Google Сайтів знаходиться за адресою sites.google.com. Саме це і треба зробити. У новій вкладці в адресному рядку браузера написати sites.google.com і натиснути клавішу Enter. Одразу здійснюється перехід до спеціальної сторінки сайтів Google, яка виглядає ось таким чином. Є дуже важлива особливість. Треба при першому вході додати ярлик із значком сайти до кнопки «Додатки», яка знаходиться у правому верхньому куті. Для цього натисніть кнопку «Додатки» і унизу списку натисніть посилання «Додати ярлик». Тепер ярлик для швидкого завантаження сторінки Google сайтів буде додано до переліку сервісів. Ви можете перемістити цей ярлик так, як вам зручно. Давайте розглянемо кабінет. Наразі платформа Google сайтів надає дві можливості для створення сайту і роботи із нею. Є сторінка «Оновлені сайти» і є класична версія. Між ними ось так перемикатись. Якщо ви натиснете «Оновлені сайти», ви потрапите на сторінку ось такого вигляду. Про це буде наступний наш урок. Сьогодні ми працюємо із класичною версією, тому зверніть увагу, вам треба натиснути, якщо у вас відкрилась оновлена версія, вам потрібно натиснути у лівому нижньому куті сторінки кнопку «Назад до класичної версії». Саме тут ми і будемо працювати. Що ви бачите на цій сторінці? Є список доступних сайтів. Це не тільки сайти, які ви створили, а також у яких ви є співавторами, і кнопка «Створити». Для створення сайту натисніть кнопку «Створити» у лівому верхньому куті сторінки. Оберіть у класичній версії. Тепер важливо при створенні сайту дати йому назву. Ми домовимося, що викладачі і вчителі будуть створювати сайти з навчальної дисципліни, і назва буде Інформатика, 10 клас, математика, фізика, біологія. Через те, що передбачається створення сайту для дистанційного навчання з предмету, а заступники директорів і директори будуть давати назву власному сайту «Віртуальна учительська». В залежності від курсу, за яким ви навчаєтесь, дайте ту чи іншу назву. Після того, як ви додали назву, необхідно отримати адресу сайту у мережі інтернет, URL-адресу. Ця адреса буде складатися з двох частин. Незмінна частина, яку формує сама система, і частина, яку придумує сам користувач і використовує. Це комбінація символів, у яких дозволені символи великі латинською на латиниці та цифри від 0 до 9 без проміжків і розділових знаків. Далі треба ще підтвердити, що ви не робот. Відповідно, на яких є вуличні знаки. І цього достатньо. Ми домовимося, що для навчального курсу ви оберете порожній шаблон, натиснете кнопку «Створити». Якщо вам пише система червоним шрифтом, що таке ім'я недоступне, треба змінити комбінацію символів, яку ви щойно обрали для свого сайту. Це може бути довільна комбінація символів. Я не робот, і пробуємо ще раз. Натискаємо «Створити сайт». Чекаємо, поки система формує наш сайт. Відповідно, статус створення ви бачите біля кнопки «Створити», і все, цього достатньо. Сайт є створеним. У учителів це буде назва дисципліни, у директорів-заступників, відповідно, віртуальна учительська. Давайте розбиратись, що ми маємо. Ми отримали порожній шаблон сторінки, де у правому верхньому куті у вас є кнопки для редагування сайту, редагувати сторінку, створити нову сторінку, інші дії з основними налаштуваннями та кнопка спільного доступу. Зараз, як ви бачите, ми встановили вказівник миші на спільний доступ і бачимо, що наш сайт можуть переглядати всі користувачі в інтернету, заходити і знаходити його і отримувати доступ.
Тепер дуже важливо, адреса, яка міститься для головної вашої домашньої сторінки в адресному рядку, це і є головна адреса вашого сайту. Ви її можете тепер копіювати і додавати відповідно до тих сторінок, засобів, які вимагають завдання, або ділитись з іншими користувачами. Для нашого завдання це на сайті, відповідно, навчального курсу сервіси Google і професійній діяльності треба відкрити власну сторінку, де публікуються роботи, і, обравши відповідний рядок до поля сайт для дистанційного навчання з предмета або віртуальна учительська, вставити адресу. Звертаю увагу, що таке поле складається із двох частин: це веб-адреса, яку ми скопіювали, і текст – це назва вашої дисципліни, для якої складався і створювався сайт, або просто віртуальна учительська. Натискаємо кнопку «Зберегти». Одразу з'являється посилання на саме ваш ресурс, який ви щойно створили. Тепер перше завдання обов'язково передбачає налаштування зовнішнього вигляду сайту. Це робиться за допомогою команди «Інші дії» і розділу «Керування сайтом». На сторінці керування сайтом є категорії, які можна змінювати. І для того, щоб поміняти зовнішній вигляд, використовується останній пункт теми, кольори та шрифти. Є попередній перегляд, є об'єкти, які редагуються. Зверніть увагу, що редагується той об'єкт, який на поточний стан, на поточний момент є і виділений червоним кольором. Тобто можна для усієї сторінки поміняти фон, можна обрати зображення оболонки, обрати якийсь малюнок, який ви наперед підготували для того, щоб він був для вашого сайту, і використати це зображення. Крім того, можна обрати тему, яка змінить повністю весь вигляд всього сайту. Це і колір, і розмір шрифтів, і налаштування. Наприклад, якщо обрати тему гілля, зовнішній вигляд буде ось таким. Можна підлаштувати відповідну тему так, щоб вона відповідала і була подібною до вашої фонової оболонки. Ви можете редагувати і змінювати це зображення стільки разів, стільки вам буде потрібно.
Відповідно, ви налаштовуєте так, як вам подобається. Оберіть варіант, який влаштує саме вас. Після того, як ви змінили параметри, натисніть кнопку «Зберегти» і за допомогою посилання у лівому верхньому куті поверніться назад до сайту. Тепер ваш сайт є створеним. Останнє запитання – як відкрити ще раз щойно створений сайт. Зараз я закриваю всі сторінки і залишилася на сторінці електронної скриньки. Тепер кожного разу, як ви увійдете до своєї електронної скриньки, для того, щоб відкрити сторінку сайту, ви натиснете у правому верхньому куті кнопку «Додатки», оберете пункт «Сайти», зараз вона у мене оновиться, «Сайти», і в переліку сайтів зможете відкрити той сайт, автором якого ви є і який ви створювали. Дякую.